Варто згадати, що 16 липня був останній день, коли військовозобов'язані громадяни України повинні були оновити свої військово-облікові дані. Сьогодні ж на календарі вже 10 серпня, майже місяць пройшов, тим не менш, чи можна ж зробити це зараз? Кому доступна така функція?
Ну, ті громадяни, які не встигли, наприклад, з поважних причин оновити свої дані, звичайно, і можуть, і повинні це зробити, але додатково ще підтвердити поважність тієї причини, з якої вони не змогли це зробити. Наприклад, якщо це хвороба була або там тривала відсутність в Україні через поважні причини, там відрядження або інші якісь причини, тобто це необхідно зробити. Також я би рекомендував все ж таки оновити дані тим, хто не встигли це зробити і без поважної причини, оскільки неоновлення даних це являється тривалим адміністративним правопорушенням і на людину можуть накладати штрафи, тобто декілька разів. Раз не оновив, наклали штраф, другий раз не оновив, наклали штраф, але вже в більшому розмірі. А якщо таких штрафів буде багато, то, в принципі, можна це трактувати як і свідоме ухилення від виконання військового обов'язку свого. Тому треба в будь-якому випадку це зробити.
Ну, до речі, я б тут хотіла згадати слова народного депутата України від фракції «Слуга народу» Олександра Федієнко. Він зазначав, що це можна зробити і після 16 липня навіть без сплати штрафу. Відтак, адміністративний кодекс передбачає, за його словами, що на людей не накладатимуть штрафи, які оновили пізніше ці дані, адже вони самостійно усунули таке правопорушення, зазначав він. Процедура тут відрізняється від тої, що була до, умовно кажучи, 16 липня.
Щодо процедури самого оновлення ніяк не відрізняється, тобто людині треба надати відповідний перелік документів, які підтверджують її місце проживання, наявність у неї військово-облікового документу, чи стоїть вона на обліку, чи не стоїть, можливо, якісь інші відомості, які мають значення при визначенні, наприклад, відсрочки, тобто наявність там трьох дітей на утриманні або інші якісь підстави, там хворі родичі, за якими доглядають і так далі. Тобто всі ці дані необхідно надати. Єдине, що оцей коментар народного депутата, який ви озвучили, він з'явився вже після того, як ТЦК почали застосовувати неоднозначну адміністративну практику саме у вигляді накладання штрафів. Тобто люди приходили уточнювати дані після 16 липня, а ТЦК навіть людина сама з'явилася, тобто її там не привезли, ні доставили, ні затримали. Вона сама з'явилася, надала відповідні документи, але ТЦК паралельно із цим почала накладати на них штрафи. Таке враження, що, ну, якийсь чи план у них там був у цього ТЦК, чи вони так довільно трактували закон, тому що насправді вже є реакція судова на оці штрафи, які накладаються, і дуже багато справ скасовують ці протоколи, які були складені, і штрафи, які були накладені раніше.
Угу. Про штрафи ще поговоримо. Ще тут важливий нюанс. Що робити людям, які є військовозобов'язаними, але перебувають за кордоном?
Закон передбачає їх військовий облік також і оновлення даних їх також, тому вони мають декілька варіантів. В тих країнах, де працює застосунок «Резерв Плюс», вони повинні надати відповідні документи. Також відповідні документи можна надати через застосунок «Дія», спробувати отримати військово-обліковий документ. Там є зараз така опція. І якщо військово-обліковий документ не формується або буде зазначено, що недостатньо якихось даних, тоді необхідно надати відповідні документи і заяви до консульських і посольських установ України за кордоном, там, де вони перебувають в будь-якому випадку. І інакше все одно відповідальність може наступити за неоновлення даних.
Угу. Так, стосовно штрафів, ви вже згадали, і тут хотілося б зазначити, що в Україні 30 із 34 справ щодо скасування штрафів від територіального центру комплектування завершилися саме на користь позивачів. Однак єдиної позиції Верховного суду, яку зобов'язані використовувати всі суди, наразі немає. Чому так? Чому така велика кількість саме виправдання і скасування штрафів? Виходить, накладення штрафів суперечило якимось певним правовим нормам чи як? Яке маєте пояснення?
Так, я досліджував ряд справ, де було скасовано саме судами оці рішення про накладення штрафів. Там дійсно виникають питання щодо порядку їх накладення. Ну, по-перше, ці штрафи накладаються в порядку Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто це адміністративна відповідальність. І цей кодекс передбачає, з одного боку, дещо спрощений порядок накладення таких штрафів. Тобто не відбувається повноцінна процедура, а особа, яка уповноважена накладати такі штрафи, вона розглядає її, скажімо так, за спрощеною схемою. І це, знаєте, іноді злий жарт грає з тим, хто розглядає ці справи, тому що нібито нема такого процесуального контролю, нема відповідальності, і людина просто дуже часто свавільно накладає штрафи, не розуміючи норм закону. От більшість тих штрафів, які були скасовані, вони скасовані саме через те, що вони накладені за той період на людину, за який, під час якого іще не було цієї статті КУпАП в тій формі, в якій вона зараз існує. Ну, наприклад, не було відповідальності, наприклад, за, ну, в розмірі 17 тисяч гривень у 2023 році. Тобто ця відповідальність була введена лише в 2024 році. А правопорушення, наприклад, не став на військовий облік у 2023 році, відбулося тоді ще. Але працівники ТЦК накладають штраф саме в розмірі 17 тисяч гривень, хоча на момент скоєння правопорушення такої відповідальності не було. І суди починають з цим розбиратися дійсно, і адвокатура починає включатися, якщо неправомірно накладені штрафи. І, як правило, вони скасовуються, тому що, ну, на жаль, працівники ТЦК не завжди мають юридичну освіту із зрозумілих причин. У них є певна інструкція, вони її виконують, а насправді це не відповідає завжди вимогам закону, які передбачалися саме на момент скоєння правопорушення. Тому багато таких штрафів скасовується, багато також скасовується із формальних причин. Наприклад, не було з'ясовано поважну причину, чому особа там скоїла правопорушення, чи не перебувала вона в стані термінової необхідності якоїсь при ухиленні, при порушенні цьому, скажімо так, і так далі. Тобто, але основна причина – це те, що відповідальності в тому виді, яка накладена на момент скоєння правопорушення, не існувало іще тоді.
Угу. На вашу думку, що може допомогти врегулювати цей процес?
Ну, по-перше, не треба накладати штрафу на людину, якщо вона не винувата. Це перше. По-друге, до речі, ми проводили певні заходи на базі Національної асоціації адвокатів і були робочі зустрічі з представниками ТЦК. І досягнуто попередньої домовленості про те, що ми проведемо певні, ну, можна так сказати, чи заняття, чи якісь роз'яснення з працівниками ТЦК щодо юридичної форми оформлення цих протоколів, щоб не було свавілля, знаєте. Якщо людина винувата, дійсно треба притягати до відповідальності, але не треба це робити, якщо вона не винувата. Це по-перше. І по-друге, ну, громадянам, які розуміють, що вони теоретично можуть скоїти адміністративне правопорушення, все ж таки треба дотримуватись закону. Ми зараз живемо в Україні в такий час, в який виконання певних вимог закону може нам тільки допомогти. Тому я рекомендую, звичайно, навіть не створювати ту ситуацію, коли можуть вас притягнути до адміністративної відповідальності.
Так, от тут про свавілля трохи хотілося б дійсно поговорити, тому що ось буквально напередодні новини з'являлися стосовно того, що на Хмельниччині затримали 25-річного офіцера ТЦК, який за 40 тисяч гривень пообіцяв військовозобов'язаному виготовити військово-обліковий документ і довідку про проходження ВЛК. Якщо дійсно військовозобов'язана людина стикнулася із моментом корупції, хабарництва в ТЦК, що їй робити в таких випадках? Куди звертатися, як доводити це?
Ну, на жаль, дійсно, така інформація не поодинока, і доволі часто і адвокати, коли супроводжують своїх клієнтів, розуміють, що відбувається певне свавілля з боку працівників, які безвідповідально ставляться до своєї роботи. Якщо ви розумієте, що з вас вимагають хабар, або вам пропонують якимось іншим незаконним чином вирішити питання, або пропонують якісь послуги щодо надання там підробних документів, незаконних якихось документів, очевидно, ваш не просто це право, це обов'язок ваш повідомити про вимагання, про скоєння злочину, про готування до скоєння злочину до правоохоронних органів. Свавіллям, яке чиниться в ТЦК, займається за законом Державне бюро розслідувань. Також ви можете повідомити в Службу безпеки України про те, що з вас іде якесь вимагання хабара або якісь інші протиправні дії щодо вас. І далі вже включається механізм роботи правоохоронних органів, які вже певним чином або роз'яснять вашу позицію, або порекомендують і роз'яснять, що вам робити в подальшому. Можливо, цей працівник буде затриманий, який з вас вимагає кошти, і в подальшому буде притягнутий до відповідальності. Як тільки ми погоджуємось на це, ми іще більше розповсюджуємо беззаконня, і ще більше розповсюджуємо свавілля, яке, на жаль, має місце в деяких випадках. Тому звертайтесь, будь ласка, до правоохоронних органів з відповідною заявою.
Угу. Окремо хотілося б згадати про питання бронювання. Зокрема, з'являлася інформація про те, що ТЦК та СП можуть мобілізувати навіть заброньовану особу, якщо вона не повідомила про своє бронювання. Такого висновку дійшов Закарпатський окружний адміністративний суд. Чи дійсно це так? Що робити, якщо дійсно маєте або ж чекаєте рішення про надання броні, або ж маєте вже певну бронь, але маєте повістку? Що робити в такому випадку і чи можна це оскаржити?
Ну, оскаржити, звичайно, можна, закон передбачає такі можливості, але, на жаль, закон діє зараз в тій формі, що навіть факт оскарження якоїсь повістки мобілізаційної, наприклад, або якихось інших дій або відмов працівників ТЦК не зупиняє виконання цих дій. Тобто зараз дуже багато справ, які лежать в судах, наприклад, але людина вже проходить службу. Тобто, на жаль, цей механізм зараз ефективно не спрацьовує, він дуже затягнутий в часі, це по-перше. По-друге, звичайно, ми констатуємо зараз те, що суди займають позицію, яка більше схиляється до ну, я б не хотів казати, що таких протиправних дій працівників ТЦК, але не завжди тих дій, які відповідають до духу і норми закону. Суди стають на позицію ТЦК і говорять, що ну от у людини є бронювання, але ж вона про це не повідомила. Ну от як, наприклад, те рішення, яке ви зацитували. Але з іншого боку, людина не повинна повідомляти про те бронювання, яке оформлено відповідно до закону, і цей облік має вести саме підрозділ ТЦК. І саме оця система «Оберіг», яка введена, і інші облікові реєстри Міністерства оборони, саме держава повинна звертатися до цього реєстру, з'ясовувати, чи людина не заброньована. А так вони, вибачте, включають нерозуміння. Ой, так він же ж нам не показав документи, то ми його забронювали. А людина може і показувала, але він довести це на території ТЦК ніяк не може. Ми знаємо про те, що і телефони забирають, ми знаємо про те, що і адвокатів часто не допускають на територію ТЦК для надання правничої допомоги людині, яка її потребує насправді. Тому тут теж треба розбиратися, і я дуже сподіваюся, що саме новий закон і новий порядок, який введений саме через облікову систему «Оберіг», всі повістки направляються, наприклад, повинні направлятися. Якщо людина затримується, повинен складатися протокол затримання обов'язково, який повинен вручатися цій людині. Тобто, ну, зараз такий час, що треба людям трохи розбиратися саме в нормах закону і звертатися або до юристів, або до адвокатів за певною, хоча б первинною консультацією, щоб розуміти, що відбувається.
Безумовно. Так, почула я вас, дякую, що роз'яснили важливі нюанси стосовно мобілізаційного процесу нині. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Сергій Старенький, адвокат, заступник голови Комітету Національної асоціації адвокатів України з прав людини. Дякуємо, до зустрічі.
Дякую вам.